Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам за 5 хвилин абсолютно без жодних вкладень заробити 100 гривень на собі, а також плюс 250 гривень за кожного запрошеного друга. Отже, для початку вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, Альянс Банк зараз безкоштовно вам дарує 100 гривень за відкриття будь-якої віртуальної дебетової карти та по 250 гривень за кожного запрошеного друга. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним посиланням, скачати її додаток. Реферальна програма є тільки для Android, тому рекомендую робити через Android. Ось переходите за посиланням, встановлюєте додаток, після чого ми заходимо в додаток, вводимо свій номер телефону, вводимо свій код, який прийшов з SMS на наш мобільний номер. Далі ми вибираємо картку стартову та нажимаємо на кнопку «Відкрити». І далі ми підтверджуємо операцію через Дію. І відповідно в Дії підписуємо документи, вводимо свій код з Дії, нажимаємо «Надіслати через Дію». І ось після цього ми нажимаємо на кнопку «Продовжити» і відкриваємо вже додаток, відкриваємо посилання через додаток Альянс Банку. Тобто ми, по суті, підтвердили свої документи щойно через Дію. Далі бачимо, що триває обробка. І ось нам необхідно тепер зробити селфі обличчя. Нажимаємо на кнопку «Продовжити» і робимо селфі обличчя. Нам необхідно буде прямо подивитись вгору і вниз. Після цього ми вказуємо, чи адреса проживання збігається з реєстрацією. Відповідно, чи ви проживаєте по тому самому адресу, по тій самій адресі, що у вас вказано в Дії. Нажимаємо так, якщо воно дійсно так. І далі нам необхідно заповнити просту реєстрацію, відповідно вказати свою освіту, вказати, чи ви десь працюєте, в якій компанії ви працюєте, яка ваша зарплата за місяць. Я вказував, що 12 тисяч. Тут просто ставимо, нажимаємо на кнопку «Продовжити» і тут галочки не ставимо, оскільки якщо ви поставите, то вам карточку не дадуть. Так, далі ми вказуємо свій емейл. І ось тут, де я показав стрілочку, нам необхідно підписатися, тобто зробити такий самий підпис, як і в вашому паспорті. Після цього ми гортаємо вниз та нажимаємо на кнопку «Підписати». Придумаємо пін-код із 4 будь-яких цифр і очікуємо близько 15 хвилин. Бачимо, пише, що реєстрація успішно завершена. Тепер ми нажимаємо на кнопку «Зрозуміло». І бачимо, що у нас вже створена карточка, але ще чекає на активацію банком. Відповідно, нам необхідно зачекати ще одну годину, і карточка успішно буде автоматично активована. Після цього, як ми зачекали одну годину, ми гортаємо вниз, і в розділі кешбек у нас має бути 100 гривень. Зараз у деяких користувачів ці 100 гривень не приходять відразу, а через деякий час, тому цілком можливо, що вам доведеться трішки зачекати.
Ось як нам прийдуть ці 100 гривень, ми нажимаємо на карту, нажимаємо на кнопку "Продовжити", бачимо, що вони списують 20% через податки. І тепер ми переводимо із кешбеку на основний наш баланс. Ось нажимаємо на кнопку "Переказати 100 гривень". І ось нам прийшло 80 гривень і 50 копійок через 2 години від моменту, як ми переказали з кешбеку. Далі ми можемо, в принципі, вивести ці гроші на свою будь-яку іншу карточку в будь-якому іншому банку. Ось, приміром, я переказував на Приватбанк, і ось мені за секунду прийшли кошти. Також в даному банку особливість така, що вони зараз дарують кешбек 30% на будь-які покупки протягом першого місяця. Також ми можемо запросити друзів по своєму реферальному посиланню і заробити на цьому дуже багато грошей. Ось ми можемо прочитати детальніше про дану реферальну програму. Як бачимо, за першого запрошеного друга нам заплатять 100 гривень, за другого друга вже 150 гривень і за третього і за всіх інших по 250 гривень за кожного. Ось бачимо ваша нагорода і винагорода друзів. І ось по 250 гривень за кожного користувача, починаючи з третього друга, вони платять. Відповідно, запрошений нами друг, який відкриє карту, він також автоматично безкоштовно отримає 100 гривень за відкриття карти. Тому на цій реферальній програмі ми з вами можемо заробити дуже багато тисяч гривень. Ось, приміром, я тільки сьогодні виклав дану інструкцію і вже за день заробив 8 тисяч гривень. Ці кошти я також можу перевести відразу на свою банківську карточку і також вивести на будь-який інший банк чи, приміром, зняти ці кошти через банкомат або оплатити в будь-якому сервісі. Тому акція ще діє, і я думаю, що буде діяти ще декілька днів, оскільки ви самі розумієте, що ажіотаж навколо такої акції, він безумовно буде сприяти тому, що цю акцію, я думаю, достроково закриють, оскільки у банка не так багато коштів, він, я думаю, зможе ще 2-3 дні ось так от роздавати безкоштовно вам по 100 гривень за відкриття віртуальної карти та по 250 гривень за кожного запрошеного друга. Тому рекомендую вам якомога швидше виконати дану акцію і отримати безкоштовні гроші. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал "З нуля до мільйона". Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.